Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводить пікетування Хмельницької обласної адміністрації. Буде проведено похід по місту з закликами Ядуху у відставку. Ми вимагаємо відставки голови адміністрації Василя Степановича Ядухи за всі ті прорахунки. І думаю, що не тільки прорахунки, а свідому, свідому роботу, яку він проводить на Хмельниччині, на знищення вільної преси, на знищення приватного підприємництва, за той тиск, який вчиняється на депутатів всіх рівнів, рівнів рад, за той тиск, який вчиняється на всіх працівників і інакомислячих, особливо це стосується бюджетної сфери, зрештою також це стосується підприємців. Зараз чиниться шалений тиск на депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді за те, що ми розказуємо правду і витягуємо на світ Божий всі підковрові і закулісні ігри голови адміністрації Ядухи. Сьогодні ми пікетуємо тут, проводимо похід. Завтра ми будемо пікетувати адміністрацію президента України і вимагати від президента України відставки його голови адміністрації тут на Хмельниччині. Минулого вівторка на підприємство ВАТ «Гіпсовик» в Кам'янці-Подільському, директором якого є депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Постовий Володимир Ілліч, на підприємців, які використовують в своїй діяльності торгову марку «Фруктовий рай», співзасновником якої є депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» обласної ради Гончар Іван Ярославович, на Красилівський цукровий завод, який, до якого має дотичність депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Камінський Микола Миколайович, одночасно приїхали перевірки.
З санстанції, з податкової, з пожежної, з земельники. Тобто ми не віримо в те, що одночасно всі захотіли перевіряти. Крім того, були під'їзди до депутатів з пропозиціями підписатися про перехід в більшість. Ми заявляємо, що ми ні в яку більшість входити не будемо. Ми є антирежимна, антиянуковичівська організація і, відповідно, завжди будемо робити все для того, щоб людям показати правдиву роботу. Не те, що гасла говориться про те, що Хмельниччина буде процвітати і будується Хмельниччина разом. Ми бачимо, що зараз пресується Хмельниччина разом. Ми ніколи не будемо вступати в цю більшість і ніколи не будемо виконувати <clears throat> незаконні і злочинні волю Ядухи. Вважаємо, що ці всі перевірки є спланованими. Власне, нашим депутатам так і говорили, що ми вас будемо тиснути до тих пір, поки ви або не підпишетеся, або ми не знищимо у вас бізнес.